Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Вітання всім, хто на зв'язку із футболом. З вами Олександр Новак і це «Футбол на вікенд». Клубний футбол повертається, і сьогодні будемо говорити про повернення «Динамо» до українського чемпіонату, про одразу два українські протистояння в англійській прем'єр-лізі, ну і можливий дебют Романа Яремчука в Іспанії проти топового суперника. Тому, друзі, обов'язково додивіться це відео до кінця, поставте вподобайку, перевірте, чи підписались ви на наш YouTube канал. Якщо ні, то саме час це зробити. Ну і також нагадую вам, що у наших партнерів Favbet є крута пропозиція для нових користувачів, бонус до 10 тисяч. Усі деталі за посиланням у закріпленому коментарі. Ну і також ще одна важлива річ – це збір для наших Збройних сил України. Спільно з фондом «Повернись живим» ми започаткували збір під назвою «Ліга аеророзвідки 2.0». Збираємо кошти на 10 бортів безпілотників «Лелека». Мета трохи більше 10 мільйонів гривень. Мета і сума достатньо велика, але ми з вами зможемо її закрити, тому обов'язково скануйте QR-код, долучайтесь до збору. «Динамо» повертається в український чемпіонат. Після довгої єврокубкової паузи кияни знову займуться внутрішніми справами і розпочнуть матчем проти Ворскли. 20 серпня – дата останнього матчу «Динамо» в УПЛ. Тоді команда Луческу програла Чорноморцю і далі сконцентрувалась на кваліфікації єврокубків. Але ставка тренера киян на свіжість команди, якщо така й була, не спрацювала. Бешикташ у другому матчі плей-офф Ліги конференцій дуже легко переміг «Динамо» і спокійно вийшов до групового етапу. І тепер все в руках Луческу. З усіх боків тільки розмов про те, що на єврокубки в клубі взагалі не розраховували і не робили на них ставку. А головне – це виграти чемпіонат. Але тут все-таки цікаво, якщо ж на єврокубки «Динамо» не робило ставки, то для чого були усі ці перенесення матчів? Більше схоже на те, що дехто знову починає виправдовувати свої невдачі вже заднім числом. Та у будь-якому разі мрія Луческу здійснилась. Більше ніяких переїздів автобусом через кордон. Тільки УПЛ, тільки хардкор. Під кінець трансферного вікна з «Динамо» пішов капітан команди Сергій Сидорчук. Півзахисник перейшов до середняка чемпіонату Бельгії Вестерло. Можна припустити, що однією з головних причин трансферу став виліт команди із єврокубків і потреба затягнути паски. Адже за неофіційною інформацією, півзахисник Динамо, вже екс-півзахисник Динамо, отримував 700 тисяч євро на рік. І це була одна із найбільших зарплат у клубі. Але одного вихованця запорізького футболу в основі «Динамо» має замінити інший – Володимир Бражко. Один із найкращих півзахисників минулого сезону. Бражко на старті чемпіонату виходив виключно на заміни і переважно мав по 5-10 хвилин ігрового часу. Тепер Бражко отримає свій шанс в основі київського клубу, і найбільша інтрига полягає у тому, як швидко вдасться молодому футболісту адаптуватись до нової команди. Адже у «Зорі» він дуже органічно себе почував у контратакувальній моделі, де багато доводилось переміщуватись полем і рухатись без м'яча. У «Динамо» доведеться виконувати більше пасової гри. Невирішеним залишилось питання центру захисту. «Динамо» так і не придбало нового захисника. У ростері Луческу залишається Біловар, Попов, Дячук і Сирота. У цьому сезоні вже кожен припускався жахливих індивідуальних помилок в обороні. Йти за чемпіонством без надійного захисту – непросте завдання. Але є потужна атака. Владислав Ванат – гравець, який після трансферу Довбика залишається найсильнішим форвардом УПЛ. І вже у трьох матчах чемпіонату має 3 голи та 2 асисти. Ванат додав у рішучості на полі і вже є гравцем, який здатен робити різницю. І, звісно ж, Андрій Ярмоленко. Його футбольний інтелект і майстерність – козир «Динамо». Ярмоленко, як і Ванат, теж уже має 3 голи в чемпіонаті. Індивідуальний клас Андрія і його перевага на фоні інших гравців УПЛ дозволяє із величезною впевненістю розраховувати на двозначну кількість результативних дій у сезоні. На старті чемпіонату «Динамо» було командою контрастів. Дуже потужна атака із 10 голами в трьох матчах і просто жахливий захист із 6 пропущеними м'ячами. Чи стала за час паузи команда Луческу надійнішою в грі біля власних воріт? «Динамо» зіграє проти Ворскли, яка почала сезон із двох поразок, але потім виграла 3 матчі поспіль і впритул підійшла до лідиручої групи. Коли вже мало хто вірив у здатність Скрипника вивести команду із кризи, то обіграв одного з лідерів – Чорноморець, і здолав Олександрію Руслана Ротаня. Влітку Скрипник залишився без Василя Кравця і Тауляна Сефері. На заміну їм прийшли бразильці із четвертого бразильського дивізіону – Тіаго Сантана і Тіаго Кунья. Також залишили команду Яворський, Олійник, Пуцлін. Ворскла стала значно слабшою в порівнянні з минулим сезоном. Але саме з таким кадровим підбором гравців полтавці намагались пройти кваліфікацію Єврокубків. Не дивно, що здолати навіть грузинську Ділу Горі не вдалось. У Ворскли, як і у «Динамо», залишився тільки внутрішній чемпіонат. Тож подивимось, чи зможе команда Скрипника продовжити свою переможну серію.
Віталій Миколенко проти Олександра Зінченка. В АПЛ третя команда знизу зіграє проти п'ятої команди згори. Подивимося, що обійдеться без сенсації. Шон Дайч мав 2 тижні міжнародної паузи, аби змінити вектор руху Евертона. На старті чемпіонату ця крива прямувала донизу. Тільки у четвертому турі ірискам вдалося забити перші м'ячі у сезоні і набрати перше очко 2-2 у матчі проти новачка АПЛ Шеффілда. У тому ж матчі Дайч провів всього дві заміни. І це не тому, що команда грала добре. Просто в заявці було лише 5 польових футболістів. В атаці у Дайча вибір був і так невеликий. Так ще й наприкінці трансферного вікна команду покинули Мопе, який пішов у Брентфорд, та Демарай Грей, що поїхав до Саудівської Аравії. Евертон і проблеми – слова, які вже декілька років є синонімами. З надіями на ігрову практику зі збірної України повернувся Віталій Миколенко. Проти Англії та Італії захисник зіграв по 90 хвилин. Це при тому, що у своєму клубі від початку сезону Миколенко зіграв лише в одному із п'яти матчів. У чемпіонаті незмінним на позиції лівого захисника досі залишався 38-річний Ешлі Янг. При тому, що гра ветерана була далеко не взірцем надійності. Але Дайч вперто продовжував ставити саме англійця. Але чи можна вважати матчі Миколенка в збірній України вагомим аргументом для Дайча? Проти Англії Віталій отримав непогану на фоні інших захисників оцінку. Хоч пропущений м'яч прийшов із його зони, але помилився в моменті не лише Миколенко. З Італією лівий захисник отримав найнижчий бал серед оборонців. Миколенко не зміг зупинити Дзаньоло. Далі в Евертона матч проти Арсенала. Це той суперник, проти якого Дайч провів свій перший матч на чолі мерсисайців. Взимку Евертон на своєму полі мінімально переміг лондонців. Все вирішив гол захисника Тарковський. І те, що у матчі минулого сезону перемогу команді Дайча приніс футболіст оборонного плану, це зовсім не випадковість. Під керівництвом Дайча Евертон у 23 матчах забив 23 м'ячі. Тільки три з них забили нападники. А найкращим голеадором є опорний півзахисник Дукуре. На його рахунку 6 голів. 5 у вінгера Двайта Макніла, 2 в Данжуми. І далі довгий список гравців, що мають по одному забитому м'ячу. В Арсенала із результативністю і результатами загалом проблем немає. Перед паузою на збірні лондонці розібралися з Манчестер Юнайтед 3-1. Переможні м'ячі команда Артети провела на 90 плюс 6 і 90 плюс 11 хвилинах. Тому дуже нетерпеливі фани Арсенала не побачили третій м'яч. Арсенал із 10 очками після чотирьох турів перебуває в компанії Вестгема, Тотнема і Ліверпуля, які теж набрали по 10. Ця група клубів переслідує Ман-Сіті, який почав сезон без втрат. У стартових турах Арсенал не має одного бомбардира. Одразу три футболісти забили по два м'ячі. Сака, Едегор, Інкетія. На трьох забили 6 із 8 м'ячів команди у новому сезоні. Матч проти Манчестер Юнайтед став першим в основі для Зінченка. Після цього Олександр зіграв обидва матчі в збірній, але враження від гри були дуже різними. З Англією забитий м'яч і звання одного із найкращих в команді. Та проти Італії Зінченко загубився на полі.
Часто не розумів, що саме потрібно робити, і постійно провалював опорну зону. Постійний учасник боротьби за виживання Евертон є дуже незручним суперником для Арсенала. Вже 5 сезонів лондонці не можуть перемогти на Гудісон Парк. 4 перемоги на рахунку Евертона і один матч завершувався в нічию. Ще одне українське протистояння в АПЛ. У битві середняків чемпіонату зіграють Борнмут Іллі Забарного та Челсі Михайла Мудрика. Борнмут поки йде без перемог: дві нічиї та дві поразки у чотирьох турах. Але частково низьку позицію на старті сезону можна виправдати складним календарем. Борнмуту вже довелось зіграти проти Тотнема та Ліверпуля. Був також нічийний матч із Вестгемом, який на початку сезону йде серед лідерів. Тепер матч проти Челсі, який за іменем досі звучить грізно. Але минулий чемпіонат і початок нинішнього показали, що із синіми цілком можливо грати та здобувати максимум очок. Приємно дивує на початку сезону Ілля Забарний. Українець посадив запас захисника збірної Вельсу Кріса Мефама. Серед усіх центрбеків Борнмута лише Забарний зіграв усі 100% хвилин в сезоні. Приємно, що новий тренер Андоні Іраола зробив ставку в обороні саме на українського футболіста. До того ж, в новому ігровому стилі Забарний почав більше часу проводити з м'ячем і частіше починати атаки команди. Цей спокій Забарного ми побачили в матчі проти Англії. Борнмут забивав у трьох із чотирьох матчів нового чемпіонату, але проблема вишень полягає у тому, що і пропускала команда Іраоли у кожному матчі. Тому поки 3 балами Борнмут розжитися ще не зміг. Одна перемога після чотирьох турів. Такими є результати Челсі на початку нового сезону. Причому єдина перемога була над новачком із великим запасом найслабшою командою АПЛ – Лутоном. Питання про те, що не так із Челсі, скоро може перетворитись на одну із ключових загадок людства. Знову витрачено півмільярда на нових гравців. І знову без видимого результату. Показовою стала поразка від Ноттінгема перед паузою на збірні. Багато моментів, повна ігрова перевага над суперником, але в підсумку 0-1. Почеттіно на старті чемпіонату постійно ротував стартовий склад, але незмінним залишався центр захисту. 38-річний Тіаго Сілва, літній новачок Аксель Дізазі і чемпіон Європи в складі молодіжної збірної Англії Леві Колвіл зіграли усі чотири тури разом. Під час перерви повернувся після травми ще один центрбек Бенуа Бадьяшиль. Але проблем багато і в атаці. Сюди віднесемо травму Нкунку і досі незрозумілу роль в команді Мудрика. У новому сезоні українець ще не виходив у стартовому складі. Востаннє з перших хвилин у Челсі Мудрик грав наприкінці травня. З приходом Почеттіно ігрового часу у Мудрика не побільшало. Були сподівання, що матчі збірної України можуть стати відправною точкою у сезоні для українського вінгера. Але вийшло так, що у двох поєдинках за національну команду Мудрик на свою адресу отримав хіба лайливі пісні англійських вболівальників.
Після чотирьох турів нового чемпіонату Челсі перебуває там, де й завершував минулий, на 12-му місці. Чи зміг Почеттіно під час паузи стабілізувати ситуацію в команді і чи почне Челсі нарешті перемагати, невдовзі дізнаємось. На нову команду Романа Яремчука чекає топовий суперник у Ла Лізі. Валенсія на Местальї зіграє проти найрезультативнішої команди чемпіонату Іспанії – Атлетико. В останні дні трансферного вікна Роман Яремчук перейшов до Валенсії. Кризовий форвард перейшов у кризову команду. Минулого сезону Валенсія фінішувала на 14-му місці, але від зони вильоту відірвалась лише на 2 очки. Більше того, команда тільки 4 роки тому грала на груповому етапі Ліги чемпіонів. Зараз Валенсія – це клуб, який веде боротьбу за виживання. І з кожним роком стає все слабшим і слабшим, адже грошей на нові трансфери майже немає. І клуб змушений продавати своїх найсильніших гравців. В порівнянні з минулим сезоном Валенсію залишили Кавані, Клюйверт, Ліно, Муса, Кастільєхо. Всі ці футболісти разом забили минулого сезону 21 м'яч. Це рівно половина від голів усієї команди. У новому чемпіонаті саме Валенсія має наймолодший склад Ла Ліги. Команду вже в Іспанії називають дитячим садком Рубена Барахи. Саме Бараха став тим, хто врятував Валенсію від повної катастрофи і вильоту із Ла Ліги. Бараха прийшов після 21-го туру, коли кажани вже впали в зону вильоту. Новий тренер виграв 6 із 17 матчів на фініші та залишив легендарний клуб у найвищому дивізіоні. Хаві Гера, Дієго Лопес, Фран Перес – випускники Академії Валенсії, на яких зробив ставку Бараха, які дали результат. І вже у новому сезоні ці молоді хлопці складають кістяк складу. Але якщо говорити про перспективи Яремчука, то його конкурентом буде Уго Дуро, нападник стилістично дуже схожий на українця. Дуро дуже працьовитий форвард і корисний у пресингу. Він здатен багато рухатись без м'яча і постійно заважати захисникам суперника. Але це не той гравець, який може гарантувати 10 плюс голів за сезон. У свою першу кампанію у Валенсії Дуро мав 7 м'ячів. Минулого сезону всього один у 30 матчах. Але Яремчук давно не забивав багато. Після від'їзду із Гента ні у Бенфіці, ні у Брюге результативним Роман не був. Минулого сезону 2 голи у 27 матчах за Брюге. У п'ятому турі Валенсія зіграє проти найкращої атаки і найкращого захисту чемпіонату Іспанії. Це при тому, що через стихію матч проти Севільї команда Сімеоне так і не зіграла.
Атлетико був неймовірним у другій половині минулого сезону. Мадридці в другому колі були найрезультативнішими у чемпіонаті і набрали найбільшу кількість очок. Грандіозний сезон провів Грізман, який у 38 матчах Ла Ліги мав 32 результативні дії і заслужено став найкращим гравцем минулого чемпіонату. У новій кампанії на рахунку Грізу поки один забитий м'яч, але багато забиває інший атакувальний футболіст Альваро Мората. Під кінець трансферного вікна в Атлетико відбулась очікувана втрата. Янік Караско знову поїхав за грошима, тепер до Саудівської Аравії. Але у Сімеоне є готова заміна. Влітку був придбаний у Сельти Хаві Галан. Плюс з оренди повернувся Самуель Ліно. І було би цікаво саме його побачити проти Валенсії. Тож, друзі, прогнозуйте в коментарях, скільки впродовж сезону зможе забити Роман Яремчук у складі Валенсії. Обов'язково ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на наш YouTube канал. Ну і ще раз нагадаю про пропозицію наших друзів компанії Favbet, бонус до 10 тисяч для нових користувачів. Усі деталі шукайте за посиланням у закріпленому коментарі. Ну і також доєднуйтесь до нашого збору на 10 бортів безпілотників «Лелека» для наших захисників. QR-код ви зараз бачите на екрані.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.